Привіт, друзі! Наші правильні дії приводять до гарних результатів. І так, натискаємо кнопочку «Поповнити». Це стартові потоки. Стартові потоки навчають правильним діям і навичкам, адже саме стартові потоки – це правильне інвестування, мислення інвестора та стратегії інвестування. Це полягає в тому, щоб вкладати кошти і регулярно їх вилучати. Кожного разу ми забираємо все більше і більше грошей і знову інвестуємо, постійно відкриваючи нові потоки. І саме зараз я також відкриваю новий потік, прискорений стартовий, на тисячу. Заплатити через Money Storage. Це наш мультивалютний гаманець. Плачу. Так. Це у мене вже десятий потік. Ось у мене сьогодні нарахування прекрасні мені потоки дали. І навіть одинадцятий, це мій одинадцятий, виходить, потік уже. І прискорений четвертого десятого двадцять четвертого. Прекрасна дата для того, щоб нарахування мої збільшувалися. І підтягнути і currency. Дивіться, ось двадцять чотири монетки дорівнює тисяча п'ятсот польських злотів. Тобто це навіть більше, ніж півтори тисячі євро. Наступного разу ми кожного разу моє нарахування все більше і більше. От. І дає прекрасні результати. Зробимо скріншот цього потоку. І наступного разу в мене вже більше, ніж я поповнювала. Я поклала прискорений старт двісті п'ятдесят, а нарахування моє буде двісті шістдесят п'ять. І кожного разу, кожні два тижні мої нарахування все будуть більше і більше. Всім бажаю відкривати стартові грошові потоки і бути з грошима кожного дня. Успіху вам! Приєднуйтеся до команди, пишіть мені в Телеграм. Буду рада всім допомогти розібратися в платформах Money Storage і Cashflow. Це інструменти достатку.